Вітаю! З вами Наталія Венгрин і вчимося перетворювати одиниці вимірювання. Ми знаємо, що в одному метрі є 100 сантиметрів. А тоді можна зробити висновок, що 1 сантиметр – це 1 сота частинка метра. Або десятковим дробом це записуємо як 0,1 метра. Тоді повертаємося до прикладу, читаємо. 5 метрів 17 сантиметрів – це 5,17. Тобто це пишемо 5,17 метра. Давайте до другого перейдемо. 23 сантиметри. 23 сантиметри – це менше, ніж метр. Тобто цілого метра немає. Тому пишемо 0 цілих і залишається 23 сотих метра. Ну і давайте поміркуйте, 4 метри 7 сантиметрів. Ясна річ, що це буде 4 цілих метри, а 7 сантиметрів – це 7 сотих. Це треба просто написати 7 після коми? Ні, бо якщо ми просто напишемо 7, то це буде 7 десятих, а нам треба 7 сотих. Ми пам'ятаємо, має бути дві цифри після коми. Тому 4 метри 7 сантиметрів записуємо як 4,7. А що робити, коли нам треба 2 метри і 25 міліметрів перетворити? Тут вже треба пригадати, що 1 сантиметр – це 10 міліметрів. А тоді, якщо в одному метрі 100 сантиметрів, а кожен сантиметр – це 10 міліметрів, то ми можемо сказати, що в одному метрі 1000 міліметрів. Тоді 1 міліметр – це буде 1 тисячна частина метра. Тобто, якщо ми маємо 2 метри 25 міліметрів, то міркуємо так, це 2 цілих метри, і 25 міліметрів – це 25 тисячних частинки. Тобто 0,25 пишемо. І це читається як 2,25 метра. Все легко і просто. Вчися, пробуй, і в тебе теж все вийде.